Hello, guys! Сьогодні останній день школи, і я проснулася. Вау! За вас. Отже, я встригла каре. Шутка. Коротше, сьогодні офіційно останній день, коли я йду до школи на уроки. This girl вже 11 років проходила в школу. І це мій останній день в школі. Боже, завтра так буду плакати на тому останньому дзвонику, я вже відчуваю. Все. Оп. Боже, добре. Зацініть. Сама розмалювала. Я сьогодні знов знімаю влог. І це мій влог останній день школи. Мені щось робиться конкретно, бо тільки що просто останній урок з Оксаною Васильівною. А це, ну, особливі якісь емоції, я не знаю, в мене таке враження просто, що от я ніби, знаєте, бігла, бігла, бігла марафон, а це 11 років, і зараз я вже добігаю до фінішу, от просто вже останні кроки. Мій клас! Бо я маю твою дівчинку, твою дитину не забути, правда?
<laughs> Так.
Юлечку. Так.
У нас тут влог.
У нас тут влог.
Цікава книжка.
Так, дуже цікаво.
Минулі місяці, то ніч, зима не спить.
Бий барабани, бий, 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 бий.
Камеру вирубай.
Це Соня.
Естетика. А!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Так, свіженько, файненько. Ладно. Привіт! Я от йду, гуляю, прогулююсь і згадала, що я знімаю влог. І така, о, точно. Я просто вийшла прогулятися, бо мене так болить голова, це капець. Завтра останній дзвоник. Завтра теж буду знімати щось, напевно. І я хотіла тут поділитися своїми думками просто тим, що я недавно навчилася. Ті люди, які займаються рефлексією і таким, типу, щось там шарять трошки психології, духовності. Дивіться, тут, чекайте. І це моє село. Зараз я продовжу те, що я казала, поки що минутка естетики. Ну гарно ж, правда? От я знаю, що мене заряджає на 100% прям вообще. Коли мені погано, мені треба піти на природу, це раз. А щось пофоткати, це два. Або просто помітити якусь красу, щось естетичне, щось красиве. І мені отак моментально стає легко. Боже. Ну і це такий прекрасний стан. Я бажаю його відчути кожному, просто коли ти бачиш красу всьому і насолоджуєшся просто всім, що ти бачиш. Ну, типу, дерева, ну, це цвинтар, <laughs> типу, така собі естетика. Але я в цьому теж бачу якусь таку, ну, свою естетику. І це таке круте відчуття, от прям всім бажаю це вміти відчувати. От, і те, що я хотіла сказати, ті люди, які займаються рефлексією і так далі, Дуже цінно вміти приймати кожен свій стан, що би це не було, всі свої відчуття, і йти в них. <clears throat> Маю на увазі, коли ти щось відчуваєш, то признатися собі, що да, я це відчуваю зараз, і зараз я в такому стані. От так як зараз мені, наприклад, мене болить голова, я почуваюся розгублено, почуваюся сумно, починаюся, може і починаюся, почуваюся, типу, так, не дуже. І я йду в цей стан, я в нього занурююсь, я його проживаю, не відторгнюю, не чиню опір йому. Типу, ні, та яке це ж, мені нормальна яка голова. Типу, ні, я чую, що моє тіло мені щось хоче сказати, про щось воно мені сигналізує. Я відчуваю, що мене болить голова, відчуваю слабкість в тілі, і я прислухаюся до цих відчуттів. І це дуже круто вміти так робити, а не втікати від своїх відчуттів, не запивати, не заїдати їх, не ще щось там робити, щоб не відчувати цього, а відчувати насолоду в тому, що, блін, ми сюди прийшли всі на цей світ, на цю землю, щоб проживати своє життя. І це дуже прекрасно, коли ти вмієш жити, <laughs> коли ти вмієш просто приймати своє життя таким, яке воно є, з всіма його красками, з всіма його відгалуженнями, з всіма подіями, які відбуваються, приймати себе такою, яка ти є. Це прекрасно. Я бажаю цього всім. Оце реально круто. Oh my God. Це нереально естетично, але подивіться, яка там хмара. Це капець, зараз буде капець. Зараз буде злива. Це прям точно. Боже, як це гарно. Боже, як це гарно. Там зайчик. Згадуємо інструктаж з техніки безпеки, чи як. Поведінка під час ось такої погоди, грози, зливи і так далі. Викинути нафіг телефон, не йти ховатися під дерево, йти додому. Що я роблю? <laughs> Стою під деревом з телефоном. Ладно, це все жарти, я вже просто близько додому, і мені, якщо щось, то секунду бігти. Але це...
Тако. Кури. Хух, все добре. Все добре. Я думала, я згубила кульчики. Прикольно. Слухайте мій віршик на останній дзвоник. Ну от і все. Останній день і мить. Остання зустріч, погляди зрідніли, зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить. Роки учнівські у вирій відлетіли. Шановні наші вчителі, прийміть вітання щирі і веселкові кольори стрічок барвистих нині. Флешмоб. Синій колір, колір мрій. Щось там спожили. Коротше, йду до хати, все, пока всім. Це вже не смішно, це вже реально починає капати дощ. Уху-ху. Просто мої стадії розуміння того, що я скінчила школу, це капець.
Хрестами морока, що не вивчені уроки, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати.
Ми до вас мою випускницю. Така кмітлива і прозора. Останній раз одягнеш форму і заплач останній раз. Танцює зі слозами, сльозами строгий завуч.
Сльозами, сльозами.
Останній раз покуриш у каптерці з фізруком. Ну, ми не курим, не курили з ним.
А ми не курили. Ми не курили з ним.
<laughs> Не курили з ним. <laughs>
Не курили, да. Все, до нас ніяких претензій. Ми не п'ющі, не курящі.
Вообще, спортик то є сила.
Да, за зожку.
Зожники. Ух, ух.